Сонце заглядає у віконце, доброго дня бажає усім. Нам дарує книжку сонце, де живуть чарівні казки.
двадцять сьомого березня – День театру. Театр, діти, це вистави, які вперше почали показувати у стародавній Греції. В театрі працюють люди, які називаються актори. А вистави показують на спеціальному підвищенні, яке називається сцена. Якщо хтось із вас відвідував театр ляльок, то напевно знає, що такі ляльки називаються маріонетки, і такими персонажами маніпулюють за допомогою ниток. А маніпулюють ними люди, які називаються ляльководи. Є різні види театру. Це пальчиковий, ляльковий, театр на ложках, на фартушці, на паперових стаканах та театр тіней. В театр чарівних пальчиків запрошую я вас. Казка «Курочка Ряба».
Жили собі дід і баба, та була у них курочка ряба. Ко-ко-ко-ко-ко. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилося. Дід плаче. О-хо-хо. Баба плаче. А курочка кухкудаче. Ко-ко-ко-ко. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам ще яйце. Не золоте, а просте.
Театр – це море сподівань, світ веселощів і знань. Тому, чарівники маленькі, казочки переглядайте, у театр казковий завітайте і фото мені надсилайте.